Отже, завдання стандарт. Нам необхідно створити документ, в якому буде наша сторінка залита якимось фоном, буде рамочка, буде художній заголовок отакий гарний, буде якийсь текст у нас вставлено, ну і до цього текста зображення. Тобто ми отримуємо таку маленьку листівку, в якій про щось буде розповідатися. Не обов'язково це Святий Миколай, це ви можете робити для будь-якого уроку і природознавства, і, можливо, ще якихось уроків, отакі короткі роздруківки про щось, про що вам треба зробити завдання. Отже, як це зробити? Ну, попередньо ви завантажте текст до завдання, скачайте собі на комп'ютер, скачайте малюнок до завдання, щоб було зручніше. І далі, що ми робимо? Відкриваємо наш документ, де будемо працювати. Відкриваємо текст, копіюємо цей текст. Пам'ятаєте, виділяємо і копіювати. Можна Ctrl-C скопіювати. Переходимо в наш цей текст і вставляємо цей текст. Далі треба змінити, налаштувати нашу сторінку. Разметка страницы, цвет страницы, наприклад, який у нас там буде таким от якимсь сніговим, можливо, таким темненьким. А можливо, давайте ми більш світленьким, таким жовтеньким зробимо. Вибираємо границі страниц. Ну, наприклад, давайте ми виберемо якийсь малюнок, ну, от якісь ялинки, Святий Миколай. Давайте трішки зменшимо до 20, щоб рамка була більш прикольніша. От ми отримали рамку. Тепер трішки давайте ми станемо, виставимо курсор в початок текста і клавіша Enter трішки спустимо його нижче. Повернемося в початок тексту і вставимо фігурний текст, художній заголовок. Наприклад, хай буде отакий. Значить, напишемо великими літерами Святий Миколай. Святий Миколай. Далі тут можна буде цей ваш заголовок от, схватитися за рамочку і перетягнути, поставити там, де буде зручно. Можна навіть трішки таке повернути, поставити так боком. Далі пропонується трішки наш текст в главній, трішки його збільшити. От можна трішки збільшити, зробити, наприклад, його таким прописним, розтягнути отак на всю ширину, от четверта кнопка на ширину, ну і вибрати якийсь колір для цього тексту, наприклад, червоний, хай буде у нас колір нашого тексту. Ну і тепер спускаємося трішки нижче під текст клавіші Enter. І тепер необхідно нам вставити зображення. Вставка, рисунок.
У мене зразу малюнок до завдання ось вже завантажений. Для того, щоб тепер можна було перетягувати, бачите, зараз малюнок не перетягується, ми от клацнули по малюнку, і у нас от є така кнопочка, вона така з собачкою. Або вона тут буде, або буде тут зверху на панельці. Необхідно буде тільки, або якщо не видно, її можна пролистати, знайти от стиль обтікання, бачите, така собачка у нас є, і вибрати по контуру. Або вибрати по контуру отут. І тепер дивіться, я можу, по-перше, її перетягнути, по-друге, можу отак за кутики, якщо потягну за ті кружочки, я можу збільшити. Наскільки можливо, збільшуємо наше зображення. Можливо, навіть трішки от спустити наш текст і збільшити Святий Миколай, теж зробити більшими літерами, щоб воно було, можливо, так, Святий Миколай. Давайте ми зробимо більшими. А, ні, це занадто великі. Святий Миколай. Святий Миколай, це, мабуть, сильно великі, 48. Давайте зробимо 40. То вже можете погратися, подивитися, як вам буде. Можливо, цей текст виділити, зробити трішки більшими літерами главное, наприклад, трішки більшим, щоб було краще. Ну, якраз наше зображення. Ну і крім того, для нашого зображення ми можемо змінити, вибрати контур. Наприклад, хай буде зелений контур нашого зображення. І можна вибрати товщину нашої рамочки. А, це занадто велика товщина. Давайте зробимо трішки меншою, щоб було видно. Зелененька рамочка і от такий от наш цей малюнок. Можливо, навіть вибрати якісь ефекти, щоб, наприклад, воно може десь підсвічувалося. Можливо, щоб було так відображення, хай відкидає наше зображення, хай відкидає тінь. Не видно? Ну, можливо, значить, отак. Отже, вам необхідно отримати отакий цікавий документ створити. Бажаю успіху, чекаю ваші роботи.